Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Ось іще один прекрасний день. І наша зайка Плюшка вирушає на зустріч з новими пригодами, а може, і з новими друзями, яким вона радісно скаже «Привіт, друзі!» Або, як говорять англійці, «Hello, friends!» До чого тут англійська? Скоро дізнаємось.
Ну що, дівчатка, у нас все great?
Не те слово, у нас все просто very well.
То може, у нас сьогодні буде good day?
Саме так, my friends.
Уявляю, як ми зараз усіх дивуємо.
Це точно. Люди слухають нас і думають: "What's this?"
Ага, або ж думають, who is it?
А це просто ми.
Funny girls! Who is it?
Yes, yes, yes!
Може, це наш new friend?
Тоді пора знайомитися. What's your name?
Я не дуже вас розумію, але хочу познайомитись.
У вас теж дивна мова. Якийсь акцент незрозумілий.
Ви місцева жителька? Where do you live?
Якщо ви запитуєте, звідки я, то я з Морквляндії.
Wow, it's very good.
Залишається зрозуміти, де ця Морквляндія знаходиться.
Взагалі-то ми з України і не розуміємо, куди потрапили.
Так, ми фанати англійської мови. І взагалі ми сиділи на уроці.
Але раптом побачила на столі вчителя дивну книгу.
Нам стало цікаво, і ми її відкрили.
Відкрили, і ось ми тут. Це Морквляндія?
Так, це моя рідненька Морквляндія. Я здогадуюсь, чому ви потрапили саме сюди.
Це вже цікаво. Може, тому що мама завжди мене змушує їсти моркву?
Не тільки тебе. Мені говорять, що це вітаміни, корисно для зору.
Moms are moms.
Це, звичайно, таємниця, але я вам її розкажу.
У нашому місті є старовинна англійська школа. Але про це знають не всі. Це наша таємниця. Усі, хто потрапляє до цієї школи, змінюються.
Тепер ми будемо знати англійську краще за всіх.
Я просто delighted.
І всі, хто не потрапив з нами, будуть заздрити нам.
А що, у вас багато дітей у класі?
Багато, але дехто любить спізнюватись. Bad girls.
Тут усе виглядає як у справжній казці.
Ми ніби потрапили у інший світ.
Подивіться на ці обличчя, вони ніби стежать за нами.
Тільки б вони не почали говорити.
Напевно, тут навчається багато дітей.
Може, тут зберігають якусь таємницю?
Чуєте? Тут якась дивна тиша.
Давайте зазирнемо всередину. Це щось справді неймовірне.
Я залишаюся тут жити.
Це дійсно дуже-дуже незвичайна school.
Дівчата, я щось знайшла.
А ось цю книгу не спішіть відкривати.
Ми до книг ставимось з великою повагою.
Це добре, але ця книга непроста. Що сталося, коли ви відкрили незвичайну книгу у школі?
Ми перенеслись сюди.
Тобто ми можемо переміститися в інше місце?
А я так планувала тут чогось навчитися.
Я вас залишу ненадовго. Та дивіться, не наробіть лиха.
Як говорив класик, to be or not to be.
Та ви що, дівчата? Це звичайна книга. Давайте спробуємо.
What is this? Де ми?
Я теж не розумію, де ми. Тепер і у нас купа запитань, як ви тут опинились?
І де поділася Аделіна?
Вас же не було на уроці.
Так, бо ми запізнились.
Ми в класі побачили книгу. І ви її відкрили? Відкрили. А що?
It's horrible! Тому ви і тут. А ми відкрили цю книгу, і зникла Аделіна.
Хоча ж нас попереджали.
Шукаємо вихід. Ну що, щось знайшов? Може, ми даремно хочемо звідси втекти? What do you say?
Тут здорово, але вдома краще.
Та ми ж тут не випадково, може, чомусь навчимось. Isn't it so?
Якщо недовго, то давай. Якби у нас би була така школа,
Тоді б ми були найкрутіші.
То давайте скористаємось шансом. What do you say?
Давайте, доки ми тут, можемо зробити усе, що хочемо.
І здивуємо усіх у нашій школі.
Усі будуть в шоці, які ми тепер професіонали.
Головне знайти шлях додому, right?
Знайдемо, обов'язково знайдемо.
Ну що, my friends, знайшли ви щось корисне у цій школі?
Так, of course. Ми такі книги прочитали.
Ми заздримо тим, хто навчався тут багато років.
Але трішки хочеться додому.
Я вас розумів, але для цього потрібно, щоб дві книги, та, що знаходиться у цій школі, і та, що знаходиться у вашій школі, відкрились одночасно.
Книга, яка тут, ми зможемо відкрити.
А хто відкриє ту, що в нашій школі?
Давайте запишемо якесь е, відеозвернення і вправимо.
Great idea, наш є свій відеоблог.
А давайте запишемо щось класне.
І може навіть англійською.
Тільки англійською.
Тоді давайте репетирувати і записувати.
Класна ідея, я хочу це побачити.
Діставайте телефон і розпочнемо.
Ну що, готові, my friends?
Готові!
Hello, якби ви знали, де ми знаходимось.
Ми теж у школі.
Але тут дуже круто, і ми багато чого навчились.
Коли ми повернемось, ми вам таке розкажемо.
Коли повернемось?
Так і для цього, друзі, у нас велике проханнячко.
Потрібно, щоб хтось відкрив книгу.
Так, вона лежить на столі вчителя у нашому кабінеті.
Але відкрити її потрібно одночасно з нами.
І тоді станеться диво, і ми повернемось.
До мами. О, маза.
А щоб вас заінтригувати, чого ми тут навчилися?
Ми заспіваємо англійську пісеньку.
І познайомимо вас з нашими new friends.
Friends, friends, dance, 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 friends, friends, dance, friends, friends, dance, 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 friends, dance, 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 friends, dance.
Ще побачимося, друзі!